Друже, привіт! Пам'ятаєш, в одному із минулих відео я тобі казав: не поспішай, не міняй старі долари на нові із великою комісією. Трошечки зачекай, настане день, будуть зміни, про них розкажу. Так от, день настав. Це відео саме про ці зміни. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім людям, що підтримують канал. Зокрема, пан Андрій, пан Василь, пан Олег, пан Михайло та пане Петро. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. І сподіваюсь, вже в найближчих відео зможу порадувати всіх вас хорошим звуком. Тож окей, для початку, для тих, хто ще не в курсі. Не так давно був ажіотаж щодо старих і нових доларів. Старі – це біленькі, нові – це синенькі. Деякі обмінні пункти і деякі банки вигадали непоганий спосіб додатково збагатитися, приймаючи старі долари із певною комісією. Це зрештою вилилося в підвищений попит на саме нові долари, які обмінники почали пропонувати населенню за трошечки більшим курсом. Ну погодься, непоганий заробіток на довірливих українцях на рівному місці. І навіть деякі злі язики говорять, що цього б не відбулося без мовчазної згоди ен бе у. Але скажу тобі чесно, в мене немає інформації, що це дійсно так. Тому залишимо це на совісті масонів. Раніше доларові банкноти будь-якого року можна було згодувати терміналу самообслуговування Приватбанку. Але не так давно Приватбанк закрив таку можливість для громадян, пояснюючи це тимчасовими роботами. Тож люди на паніці почали втрачати свої гроші, обмінюючи свої долари за невигідним курсом або переплачуючи при їх купівлі. Хоча, чесно, я й закликав цього не робити, а трішки зачекати. До речі, таки непогана новина. Приватбанк анонсував, що з двадцять другого червня прийом готівки в терміналах самообслуговування від населення буде відновлено. Але ми всі розуміємо, що обіцяти це ще не значить одружитись, тож поживемо, побачимо. До речі, друже, про особисті фінанси. Хочу порадити тобі дружній канал «Сімейний бюджет». Там ти знайдеш концентрат знань про особисті і сімейні фінанси в доступній формі від досвідчених професіоналів. Сімейний бюджет має п'ятдесят плейлістів інвестиційної тематики і пов'язаних сфер. Особисто мені цікаво дізнаватися про різні способи інвестування, особливо зараз в Україні. Вивчати й чужий особистий досвід, поради щодо обліку особистих фінансів і податки. А як ти знаєш, податки в Україні наразі дуже актуальна тема. З початком війни на каналі з'явилось дуже багато інформації для українців, що виїхали за кордон. Про податкове резидентство, декларування доходів, ведення бізнесу та інші питання. Для початківців може бути корисним плейліст сто відсотків дохід для новачка з різноманітними кейсами, інструментами і порадами. До речі, на каналі є і історії про звичайних українських інвесторів. Мені сподобалось відео з інтерв'ю з Олексієм і Ольгою. Переповідати не буду, але воно цікаве, раджу подивитись. Тож нижче в коментарях закріплюю посилання на канал. Заходь, підписуйся, вивчай. Тож окей, повертаємося до доларів. Я казав, зміни будуть. Так ось вони. двадцятого червня двадцять третього року Національний банк України опублікував дві постанови сімдесят п'ять і сімдесят шість, які змінюють правила гри. Якщо ці постанови ти відкриєш власноруч, ти побачиш, що вони вносять зміни до інших нормативних документів.
В форматі пункт такий-то виключити, пункт такий-то замінити. Ну, не дуже інтуїтивно, тож для тебе я перекладу це на зрозумілу українську. Постанова сімдесят п'ять тягне за собою такі наслідки, що саме поняття незначного зношення іноземної валюти втрачає сенс. Для кожної банкноти існує зразок із описом, що має бути зображено на цій банкноті і які мають бути елементи захисту. Тож банкам і небанківським організаціям заборонено відмовляти клієнтам у здійсненні валютних операцій з банкнотами, які повністю відповідають зразкам. І ще раз, в перекладі на зрозумілу українську. Фрази «не приймаємо долари старого зразка» ти не маєш чути. Друге, справжність банкноти підтверджується спеціальним обладнанням, а не на хвилиночку оком касира. Тож справжні старі пожмакані бакси мають приймати. В постанові номер сімдесят шість із цікавого для нас є процедура інкасо. Якщо ми говоримо про інкасо, наприклад, в розрізі валюти іншої країни, то мається на увазі, що якщо банкнота набула ознак значного зношення, то той банк, що випустив цю банкноту, відшкодує її вартість. Ось ознаки значного зношення. Перше – це якщо купюра розірвана або розрізана на частини. Друге – це якщо пошкоджені елементи графічного дизайну або захисту. Третє – це якщо банкнота або зображення на ній не того кольору, яким має бути. Ну, трохи поясню тобі, звідки ноги ростуть. У інкасаторів є спеціальна фарба, яка забруднює гроші, коли хтось намагається відкрити сейф незаконним шляхом. Ця фарба може мати колір і може світитися в ультрафіолеті. Кажуть, що для того, щоб цю фарбу змити, бакси відмочують в певній рідині, тож після цього вони можуть втратити свій первісний колір. Крадене брати не можна, тож в принципі все логічно. Четверте. Це банкноти із загальними забрудненнями і плямами, в тому числі які світяться в ультрафіолеті, якщо площа цих плям перевищує половину площі банкноти. Також погано, якщо будуть загальні забруднення, тож не намагайся робити із баксом те, що варто робити із рублем. Ну і, звісно, опалені, пропалені трухлі і такі, які мають явні друкарські недоліки. Ну, як на мене, досить однозначно, щоб відрізнити явно зношену банкноту від незношеної. Так от, якщо банкнота явно зношена, то той банк, який її до цього випустив, забере її, щоб потім відшкодувати її вартість. Але ти ж розумієш, для початку цю банкноту треба принаймні якось туди відправити. Тож це буде не безкоштовно. Тож ложка дьогтю в тому, що комісію за інкасо і терміни виконання процедури інкасо установи визначатимуть самостійно. Для тих установ, що не дотримуватимуться цих правил, Національний банк України підготував засоби впливу. В перекладі на зрозумілу українську – штрафи. Для банків, наприклад, це може бути штраф чотириста тисяч гривень, а для небанківських установ п'ять відсотків від їх власного капіталу. Тож, друже, якщо в реальному житті ти стикаєшся із порушенням вимог Національного банку України, то можеш для початку попередити установу про існування таких вимог. Ну а потім, якщо вже не допомогло, зателефонувати на гарячу лінію ен бе у. До речі, цей номер ти зараз бачиш на екрані. Ось, до речі, тобі реальний кейс з мого життя.
Якось мені потрібно було поміняти кількасот крон на гривні. В обміннику мені сказали, що вони можуть це зробити, але курс буде нижчим, ніж на табло, тому що і крон нібито небагато, і з іншого боку вони тут нікому не потрібні. Я сказав окей, але видайте мені при цьому, будь ласка, чек, в якому буде зазначено той курс, за яким ви дійсно прийняли в мене ці крони. Але мені відповіли, що курс в чекі буде такий, як на табло, а реальний курс буде нижчий, як вони й попередили. Після кількох хвилин незмістовної бесіди із касиром я попросив все-таки поспілкуватися із власником обмінного пункту. І в результаті в мене прийняли крони за тим курсом, що був на табло. Щоправда, після цього власник сказав касиру крони із табло прибрати. А мораль історії така: твої права і твої гроші. Не потрібні вони тобі, точно не будуть потрібні нікому. Якщо в тебе були схожі випадки, поділись, будь ласка, в коментарях під відео, чим вони закінчились. До речі, друже, маю до тебе питання. Нещодавно мені в коментарях зробили зауваження, що я спілкуюсь неначе із близькою людиною на ти. Тож, якщо ти вважаєш, що дійсно краще було б на ви, напиши, будь ласка, внизу в коментарях під відео. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. А мораль така, що знай свої права, борись за свої права і відстоюй свої права, замість того, щоб просто потім лаяти владу і державу. Тож, до наступної зустрічі, друже.